Мистецька акція, присвячена сто дев'яностій річниці із дня народження видатного народного майстра Юрія Шкрібляка, відбулася у Національному музеї історії Гуцульщини та Покуття. На заході усі мали нагоду познайомитися із великою родиною Шкрібляків-Корпанюків, оглянути виставку «Спадкоємці духу» та послухати гуцульські мелодії у виконанні оркестру народних інструментів «Трембіта». Серед запрошених на культурно-мистецьку акцію і журналісти нашого телеканалу.
Юрій Шкрібляк став початківцем великої родини чудових майстрів, що працювали і продовжують працювати у різних видах народного мистецтва. Батьківські традиції продовжили та розвинули три сини – Василь, Микола, Федір та донька Катерина. На сьогодні понад сто майстрів – це вихідці з родини Шкрібляків, котрі продовжують творчу спадщину свого попередника. Працюючи в межах традицій, майстер застосовував нові прийоми різьблення. Сконструював оригінальний токарний верстат, створив різноманітні форми ужиткових виробів, удосконалив техніку різьблення та орнаментику. Велику кількість виробів знаного краянина можна було побачити на виставці у Національному музеї історії Гуцульщини та Покуття. Начальник головного управління культури обласної державної адміністрації Володимир Федорак зазначив, що роботи великого майстра є золотою спадщиною гуцульського краю.
Саме Юрій Шкрібляк заклав школу національного різьбярства і своєю працею, своїм вмінням, яке він передав своїм синам, внукам, створивши династію Шкрібляків, а потім, як ви знаєте, з історії появилася династія Юрія Корпанюка, яка теж, переплівшися родинними зв'язками, творчими зв'язками, поширила це мистецтво далі по цілому нашому краю, не тільки по Гуцульщині, але й в цілій Україні. І важливо сказати, що Юрій Шкрібляк, як самородок, людина, яку, очевидно, Господь Бог наділив Божим даром підмічати в природі, довколишньому світі щось унікальне і передати це різьбою на дереві і тими чудовими орнаментами він підкреслив і талант свій, ту Божу іскру, яка йому була надана, і, звичайно, з великою працею возвеличив наш край, цілу Гуцульщину, цілу Україну.
Приїхала на свято і велика родина Шкрібляків-Корпанюків. У дворі музею була організована інсталяція на тему «Нащадки дзеркало». Там всіх зустрічав гуцульською музикою народний ансамбль «Трембіта», а керівники міста та району вітали нащадків великого майстра та дарували їм на згадку пам'ятки про Коломию. Михайло Негрич та Ігор Граділь зазначили, що творчість Юрія Шкрібляка стала прикладом для майстрів сьогодення.
Нація, яка не пам'ятає минулого, не має майбутнього. А тому це була видатна людина, людина, якими творами ми сьогодні гордимося, той період часу тисяча вісімсот п'ятдесяті роки, де, де він, де він працював, де він робив, де, де він творив, де він працював в тому, що З праці рук виживав, виживала сім'я і війшов в історію нашого прикарпатського краю як відомий художник світового рівня. Ну і тому сьогодні святкування і вся родина Шкрібляків, яка Яворів, село Яворів на Косівщині, <clears throat> видатне село, яке знають не тільки на Україні, а далеко за межами. Бачимо прекрасні ліжники, ми бачимо вироби з дерева, які на сьогоднішній день славляться по цілому, по цілому світі, де наші люди є.
Таку велику спадщину, таку династію, які, яку і залишив після себе Юрій Іванович Шкрібляк, напевно, важко і переоцінити, важко недооцінити. Людина, яка залишила після себе надзвичайно велику кількість робіт, яка представляла музеї Відня, Львова, Станіслава, Коломиї ще на початку, в середині дев'ятнадцятого століття, які були оцінені, я думаю, що всіма митцями, як витвори мистецтва, які навіть не потребують якогось, ем, якоїсь переоцінки. Я думаю, що це велика честь для нас, як для їх і його земляків.
Запросили на захід також і студентів Коломийського інституту, а науковці розповіли про цікаві моменти життя Юрія Шкрібляка. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».